Це вже клубника така, знаєте, що геть пахне, тако заходиш в магазин, і запах стоїть клубничний. Але по шість євро, наверное, хай вони її поки місяць самі їдять. Ага. Та ні, воно пішов, там в мене біля дому вийшов, все по євро набрав, чи по дев'яносто копійок і все. Да, воно може вже починає. Так і тут же ж воно, дивіться, не першої свіжості. Привіт, банда. Бачите, яка у нас погодка. Ні, ну у мами, звісно, видон такий, да, поярче. У мене дерева мішають, але не було б дерев, то ну що ти, тупо море та й все, що там, море та й море. Тут якось і гори, і це, і, і можна навіть погоду предсказувати. Ну, на три дня передали дощ та й. М. Пригнав воно мамі машину. Не встиг я толком там нічого зробити, може, якось на вихідних. Бенедиктовна заскучала, наверное. Та й думаю, знаєте, тако, раз уже приїхав, пригнав, подивився, так думаю, що це у мами так чисто на кухні, що це в мене срач, а в неї чисто. Надо їй теж срачу наробити. Мій легкий дієтичний ужин сьогоднішній. Ага, не все, отак. Бачите. А. Лимони, конечно. Та й думаю, треба ж і постиратися заодно. У мене ж поки стиральної машинки нема, мені пообіцяли е, підігнати там. Але чувствую, що, мабуть, треба буде з следующого місяця купити собі та й все, та й як з холодильником, і не морочити голову. Ні, ну тут же ж в Італії все п'яно-п'яно, то може вони мені підженуть же ж все-таки. <laughs> А це я. Йобаю, знаєте, що штани знайшов, аж чуть не цей. Як то кажуть, не плакнув. У цих штанів така історія довга і печальна. Ну, в смысле печальна. Це колись, Колян, ти ж там дивишся періодично, помниш, це ти мені ці штани в Києві купляв? Як, верніше, додавав гроші, але так стільки додавав, що можна сказати, що і купив. Я в Київ приїхав, як то кажуть, голий, босий і веселий. Ну, були в мене старі вещи, але ж хто там мав за ними вернутися, вже як приїхав і устроївся на роботу в цей. Надо зважитись. сто дванадцять, сто дванадцять і три, сто дванадцять і п'ять. Бачите, з тих пір, як ото перестав худати так ото і, і не набрав, і не це. Ну мені що, стоїть психануть пару тижнів, та й буде якихось уже сто п'ять. О, та й коротше, а що я тоді сірі купив? Бо літо було, жара, я не знаю. І я їх, представте, жили ми теж, стиральної машинки не було, нічого не було. А устроївся я робити на... Як його звати?
На столичний ринок грузчиком. А там так, якщо хочеш робити, треба робити. І, а ви представляєте, я в одних штанах. Оце я зранку в них прийшов на роботу, день відробив, вечором прийшов додому грязний як чорт, постирав їх вручну, повішав. Вони до ранку висохли, зранку я встав, чистеньких пішов на роботу і так, поки не получив там якийсь через місяць зарплату. А там, ну я вам скажу, е, зразу проверка на прочність була. Там оцих перших три-п'ять днів ти приходиш, кажеш, я хочу у вас робити грузчиком. Вони кажуть, да, ну давай посмотрим, на що ти годишся. По-перше, що платять менше, ніж всім остальним, там не вісімсот, не вісімсот п'ятдесят гривень, а типа шістсот. А, ну окей, шістсот. І якщо всі там просто накладають людям товар, знаєте, складають тачку, ну дають накладну, він ото пішов по складу там збиратися, або вигружають щось таке не особо, то тебе, ну взагалі любого, хто перші дні приходить туди робити, ставлять на сахар. <laughs> Ти йдеш зранку і тільки считаєш, ага, три фури чи чотири фури стоїть з сахаром, і ото, Боже поможи, шістдесят-вісімдесят тонн. Ну, два, як правило, два-три чоловіка, і все время новенькі. І зато там з новими людьми там конвейер, понимаете? А я устроївся, да, тоді я, як зараз пам'ятаю, літо, жара така, а! І там добре рядом така вода з, з технічною якоюсь колонкою, і ти таку фу, пів фури розгрузив, то і фу. Тобто фури воно на, насипом мішки, ну як насипом, мішки тако просто накидані по п'ятдесят кілограм, а тобі треба з фури їх стягнути і на палети скласти, там, по-моєму, по тонні. Ну да, по, по двадцять мішків ми складали, да, тонну. Красивенько, щоб на палеті воно щоб не розвалилось, застричував на роху і фу, погнав в склад. І оце пів фури викидав, а там така жарюка. У, я як вспомню, то мені аж зараз дурно робиться. Але думаю, молодий був, крепкий, це ж було ще, ого, три роки назад. <laughs> От. І не пам'ятаю, скільки це. Ну, до війни точно. Е, а перед тим я год уже там на стройке з Серегою робив. Ну, короче, десь, наверное, три-чотири года назад. Ох, да. Тяжелі були времена, ми времена, <laughs> скажем так. Ну нічого. А інакше, коли ти поймеш тоді, коли хорошо, правильно? Ніколи. Якщо не було погано, то ти й не зрозумієш, коли хорошо. Так що все нормуль. До речі, ви знали, що <clears throat> яйця пожарені треугольниками і ромбиками набагато вкусніші, чим коли жариш їх круглими? <laughs> Та ганю я, що ви ведетеся на все підряд. То я просто, хто мене вже давно знає, мені вже то скучно постійно. То я даже коли готовлю їсти, я щось собі там вічно. Я- Якщо нема щось додати нового, то я із старого щось ліплю.
І не треба казати, що я їм все время одну, однообразну їду. На вечерю я собі ось зараз пожарив яєчка з сосисками. Завтра на обід я собі зварю яєчка з сосисками. Або зварю сьогодні, щоб зранку не варити. Я пізніше розберусь, як поїм, тоді рішу, як правильно зробити. Ох. А вообще, що я вам хотів сказати? Ви бачили, як гарно тут все починає зеленіти в цю пору? Оті особливо гори. А ми на тих замках так ще й не були ні разу. А вже скільки збираємося, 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 збираємося. О, до речі, я що згадав? Я зараз глянув на Білогвардію. Воно воно. І я вспомнив, мені Юля казала, що оказується, оказується, я багато разів буває, знаєте що, пропускаю е, і щось не викладаю. Ну добре, що я хоч матюки не забуваю, да, іноді всунуть, да. То я думаю, е, я в галереї поковиряюся, і як ви думаєте, якщо я зроблю таку нарізку із, скажімо, не вошедшої, знаєте, відоси, ну це ж виходить буде із усіх е, подорожей, з усіх там походів, з усіх цих, там буде нарізка бешена, розбросана, але я думаю, якщо вам буде цікаво, то я її обов'язково заморочуся і зроблю. Бо дійсно є такі моменти, ну, як ми в самій Білогвардії, це щось я взагалі не знаю, як я то міг не викласти, як ми туди зайшли, там, ну, коли то сиділи там, молилися туди-сюди. Е, ну, і я всю красоту тут знімав там. А його, оказується, не було в відео.